Наразі це мої улюблені гідрофільні олійки, які не забивають пори, а скажу навіть більше, вони направлені на глибоке очищення наших пор. І вони дуже економічні в розході. І перша — це гідрофільна олія від vtcosmetics. Це з лінійки з азелаїновою кислотою. Сама олійка дуже легка, наче водичка, має червоний колір і цитрусовий аромат. Має у складі азелаїнову кислоту, екстракт рослин, центелу, а також рослинні олії, такі як жожоба, авокадо, олива. Комплекс таких кислот, як АХ, БХ, PHA, LHA, які виконують легке відшелушування і допомагають очищенню пор. У складі є ефіри, які є потенційно комедогенними для дуже жирної шкіри, але це все ж таки індивідуально. Бо все ж таки сама лінійка направлена на профілактику акне і зменшення запалень. І друга — це гідрофілка від Arencia, яка заявлена як некомедогенна і направлена на очищення, а точніше на розплавлення пор. На самому сайті заявлено, що олія не містить 29 інгредієнтів, які асоціюються з забитими порами. Також формула включає зволожуючі компоненти, такі як рисовий екстракт, кераміди, вітамін Е і, звичайно, центела, яка заспокоює і мінімізує ризик подразнення. Завдяки тому, що ці олійки дуже рідкі, вони дуже економічно розходуються і дуже швидко змивають макіяж. Головне правило — це наносити олійку на сухе обличчя і додавати достатню кількість води при емульгуванні. Інакше масла залишиться на шкірі, і це буде не дуже добре. Шкіра після не тільки чиста, але й дуже гарна і не має неприємних відчуттів. Якщо ж маєте такі проблеми, як забиті пори і чорні цяточки, то рекомендую рази два на тиждень подовше терти ці ділянки з олійкою. До речі, там, де була олійка від VT, вона більш оксамитова, наче завдяки кислотам у складі. Я не можу обрати улюблену, але невже не можна любити одразу двох? <laughs> Риторичне питання, але діліться у коментарях, яку з цих більше любите ви або яку з них хочете спробувати.